Виконуємо вправу тридцять до параграфа тридцять за підручником інформатики дев'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо файл Python, який ми створили під час виконання попередньої вправи, а саме вправи двадцять дев'ять. Відкриємо в середовищі розробки PyCharm. Давайте запустимо. Бачимо, у нас є деякий список з іменем nazva, в якому є рядкові величини. У мене професія, у вас може бути щось інше. Це початковий список. В кінці, після деяких операцій, список nazva має вже ось такий вигляд. Продовжимо працювати далі з даним списком. У вправі сказано працювати прямо в даному файлі. Якщо хочете, можете створити копію даного файла. Давайте створимо. Правою кнопкою по файлі, copy, правою кнопкою вставити, paste. Назва нехай буде список назв два. І в тому самому місці ОК. Отже, це в нас попередній, це в нас теперішній файл, з яким ми будемо і працювати. Ну і ще, щоб відокремити попередню вправу від теперішньої, запишемо коментар, що це у нас вправа тридцять. Ну і бачимо, в нас так само виводитися буде в консоль деякий текст. Тому давайте зробимо ось таку лінію, щоб відокремлювало. Для цього скористаємося функцією print. Нехай виводиться дефіс, причому п'ятдесят дефісів. Запустимо програму, зверніть увагу, що в нас зараз ось тут список назв, попередня програма, а тепер нам потрібно запустити список назв два. Отже, ось тут вибираємо Run, Run і вибираємо список назв два. Так, бачимо, лінія відображається. Ну а тепер нам потрібно змінній А надати значення найбільшого елемента списку nazva та вивести дану змінну А в консоль. Створюємо змінну, надаємо максимального за допомогою функції max. Шукаємо по списку nazva. Давайте виведемо.
І бачимо, що в нас виведено інженер. Якщо ми подивимося на сам список, ось він, то якщо автори підручника мали на увазі знайти найбільше за кількістю символів, то в нас інженер точно не підходить. Якщо ми хочемо вивести максимально за кількістю символів, то нам потрібно додати до функції max ще параметр key. Ну а зараз виводить інженер, я так думаю, тому що в таблиці кодування код літери І, який є першою літерою в слові інженер, знаходиться пізніше всіх інших перших літер. Отже, в цьому випадку, схоже, в нас шукає по першій літері. Давайте поки що це все вернемо. І допишемо параметр key. І встановимо для неї функцію len. Тобто шукаємо за кількістю символів. І в нас вивело нове значення. Кількість символів справді найбільше. Далі замінимо найбільший елемент списку іншим рядком. Будемо шукати через методи та функції, які ви вже вивчали. А саме спочатку знайдемо індекс найбільшого елемента, тобто індекс нового значення. Збережемо в змінній maxIndex. Шукаємо по списку nazva, використовуємо метод index і шукаємо індекс елемента А, тобто там, де знаходиться текст нове значення. Далі видаляємо його. Отже, даний елемент ми вже видалили. Ось його вже тут немає. І тепер на його місце потрібно вставити інше значення. Ось тут ми вже скористаємося методом insert. Встановлюємо в індекс maxIndex і встановлюємо ось такі три зірочки. Ну і зрозуміло, його ще потрібно вивести. Виводимо список. Так, дивимося, замість нового значення максимального елемента, тобто там, де найбільше символів, виводимо ось такі три зірочки. Це ми вже зробили. Тепер давайте відсортуємо даний список назва за зростанням.
Сортуємо за допомогою функції sort. Зразу виводимо. Так, відсортовано за зростанням. Бачимо на початку в нас зірочки, тому що код зірочки менший, ніж код літери B. І зверніть увагу, якраз те, що ми з вами говорили, і в самому кінці, тому що її код є більший. І тепер видалимо зі списку назви останні елементи. Тобто в нашому випадку нам потрібно видалити інженер. Видаляємо за допомогою функції del. Видаляємо зі списку nazva. Ну і можна, звичайно, порахувати, скільки в нас є тут елементів. Пам'ятаємо, нумерація розпочинається з нуля, тобто нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Можна було б написати тут цифру сім. Ну, але кількість може змінюватись, можемо щось порахувати неправильно. Через це визначимо кількість елементів даного списку за допомогою функції len. Ну і кількість елементів у нас насправді тут вісім. А індекс самого останнього елемента є нам одиницю менше, тобто сім. Значить, потрібно відняти ще одиницю від довжини елементів. І виводимо. Так, інженер видалений. Закриємо PyCharm. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!